Всім доброго дня! Сьогодні ми у нас будемо продовжувати дороблювати наш притулок до зимнього періоду. Ну, зима вже нам йде, тому бачимо деякі недоліки, що робили, і будемо трошки дороблювати. Зараз ми знімемо оцю з цієї стіни пленку цю. Купив я пінопласт, ну, цю пленку, стіну буду дороблювати пенопластом повністю. Там, де немає пенопласта, будемо повністю всю стіну пенопластом. А далі зверху буде пленка. Далі так само буде отут зроблено. По можливості буде зроблено вон там в клетках стіну оброблено пенопластом, а зверху цю пленку. Ця стіна у нас буде залишатися такою, бо вона не холодна. От я протрагиваюсь, вона досить така даже тепла, можна так сказати. Ну що, будемо приступати. Що, у нас отак трохи так виходить. Отак ми стіну зараз будемо робити так повністю отак. Далі зверху будемо клейонкою так зробити. То я думаю, тут ще буде гарно і тепло котикам нашим. Продовжуємо. В даний час у нас виходить отак стіна. Будемо зараз обшивати тут зверху. Вот там, де картон, так само будемо туди обшивати. І знизу, бо тут такий один лист пінопласту. Тут треба обшити пінопластом. Тут. І ця стіна повністю вже буде готова. Далі ми зверху клейонкою обстелимо. А, ну і ще ті шви. На всяк випадок ми зробимо скотчем, щоб вже звідти вже точно вже нічого не дунуло з тієї сторони. Ну так, більш-менш за невеликі кошти робимо. Перша стіна дороблена. Зараз ми ще скотчем стики зробимо, щоб оттуда вже нічого не фанило. Вон наша білушка. Все, буде тут тепло. Вже зробили тут стіночку, утеплили повністю. Все, оця стіна Вже утеплена. Зараз ми пленки таке закриємо. Далі ми будемо робити тут з цієї другого поверху на перший сиплеться сіно. Ми його зараз закриємо пленкою чи картоном. Далі ми зробимо отут бортик, щоб теж звідси не сипалося сіно, бо коти сюди гребуть, скидують. Потім у нас по плану зробити отут стіну ще пінопластом. Це ми віддеремо і закриємо так же само, як і тут, пінопластом. Ну і ще, конечно, по-хорошому треба кришу теж переробити, взяти щось взяти, купити пліти якісь і закрити, а потім пленкою або зробити. Ну, отак как-то. Ну, на все треба час, гроші. Ну, гроші то не маленькі. Дякую вам, що ви допомагаєте. Зробили бортик на другому поверсі, щоб сіно з другого поверху не падало сюди. І ще вон оббив пленкой, щоб між досками не сипалось сіно сюди. Бо тут багато мусора після цього. Зараз будемо далі. Там уже зробив пленкою. Зараз буду тут пленкою робити. Все, стіну ми вже одну зробили повністю. Пленкою покрили. Ну там ще ніби невеликий кусочок залишилось пленочки зробити, ну то вже таке потім. Це ми зробили. Далі нам буде з цього пінопласта. Сюди буде докупити. І вже будемо там робити. Ну це вже буде в другій часті цього відео. Це буде не сьогодні, десь так завтра чи післязавтра. Ну, все тоді, всім дякую.